Всім привіт! З вами рубрика ХабСторі, в якій ми будемо згадувати все найцікавіше, що ставалося в історії світового футболу. Що змінило футбольний світ докорінно? Що дало поштовх нинішньому стану речей, коли клуби перетворилися у збірні світу з безліччю зірок, коли одні галактикос протистоять іншим? Це правило Босмана. На початку 90-х на кількість легіонерів в європейському футболі існували дуже суттєві обмеження. Одночасно можна було мати у складі лише трьох іноземців. І все змінив непримітний бельгійський футболіст на ім'я Жан-Марк Босман, який всього лише хотів перейти з бельгійського Льєжа у французький Дюнкерк. Але трансферу завадили торгові обмеження. Дюнкерк не захотів платити трансферний податок. Жан-Марк Босман своєю чергою подав у Європейський суд в Люксембурзі, щоби оскаржити правила ФІФА. І над цією справою тоді, не повірите, дуже сумлінно працював нинішній президент української прем'єр-ліги Томас Грімм.
This is correct. You see, this is really start working on the Bosman case in 1992 when I was head of the UEFA, and I finished in 1995 with the decision of the Brussels Council.
Так, ваша правда. Я почав працювати над справою Босмана в 1992 році, коли був головою юридичного департаменту УЄФА. І закінчив в 95-му, коли прийшло рішення з Брюсселя.
So really, it was very interesting.
Було дуже цікаво.
There's a story behind it, especially that in principle FIFA was in charge of the Bosman case, but UEFA was charged once.
Велика історія на тлі принципів. Ми припустилися єдиної помилки, не розглядали альтернативних варіантів. Ми мали 3 роки. Ми забули про те, що могло стати альтернативою.
The only mistake UEFA did in this case is not alternatives.
З приводу наслідків було залучено чимало людей, але вже неможливо було отримувати трансферний податок згідно із європейськими нормами.
We had years management, the executive committee of the
Яким ви пам'ятаєте Босмана?
Я ніколи не знав Босмана особисто, все, що я отримував від нього, це листи.
I never met him personally because everything is done by correspondence.
Але я точно знаю, що Босман був достатньо розумним, щоб змусити переглянути ті норми, які дозволяли грати за новий клуб, навіть у тому випадку, якщо попередній клуб не заплатив трансферного податку.
I have, to be honest, a certain understanding. UEFA was clever enough. UEFA had a special regulations which didn't allow a player to play for his new club, even when the old or the new club
Це спеціальна комісія. Є дуже смішна історія. Я використав цю норму, щоб порахувати ціну трансферного податку на Неймара.
This was a special commission that made this final decision, and maybe as a
Якби Неймара купували близько 25 років тому, то трансферна ціна була б 500 мільйонів, а ПСЖ заплатив Барселоні 222 мільйони.
funny story, I took this regulations to calculate the value of the transfer Neymar.
Бачите, яка дешева покупка. Але якби цей трансфер відбувся 25 років тому, то ціна б склала близько півмільярда.
This commission is more than 20 years ago, and
Бачите, наскільки Босман змінив футбол. І це ще не все. У 2008 році ФІФА вирішило запровадити нове правило під кодовою назвою 6+5, щоб на полі одночасно було не більше 5 легіонерів. Але і ця ідея провалилася.
most of the game,
Наслідок особисто для мене у футболі, що водночас багато людей забули, що правило 6+5 зникло.
all these 6 plus 5 rules disappeared. And the problem of football after the Bosman case was much more influenced by this because when it was possible to have 11 Italians playing in England or 11 Spain playing in France, this was not possible under the 6+5.
Після справи Босмана європейський футбол потрапив під вплив цих правил. Адже тепер 11 італійців могли грати в Англії чи 11 іспанців у Франції. Це суперечило правилам 6+5. Відповідно до цього правила, шестеро гравців доморощені, а решта 5 – легіонери. Після справи Босмана європейський футбол розвинувся.
Що ви хочете змінити у правилах світового футболу? Ви працювали в УЄФА і ФІФА, тепер ви в Україні. Можливо, щось схоже на справу Босмана.
Я вважаю, що справа Босмана не мала прямого впливу на ситуацію у футболі тут.
Just I think that the Bosman case was not directly influenced here, but however, if this is an issue, you see that clubs do not get any money to invest or train young players.
Але все-таки клуб не отримує жодних грошей, коли інвестує у молодих гравців. Це має змінитися, тому що це принесе вигоду всім.
I think this is something which
Я відчував себе реабілітованим, хоча й зіпсував власну кар'єру. Клуби більше не хотіли зі мною зв'язуватися. Так зараз каже Жан-Марк Босман, які, попри все, пишаються своєю перемогою в суді. І це попри те, що після неї програв на всіх фронтах. Дорогу у великий футбол для себе закрив. Від нього пішла дружина, він ночував у гаражі і мав проблеми з алкоголем. Зараз Босман вже не такий підтягнутий, не виглядає як спортсмен і грає хіба що в товариських поєдинках. Про нього усі забули, але справа його живе.